Доброго дня! З вами Лідія. І ми знаходимося на плантації нашої клубники на дачі. Це Альба. Альба та, що була вкрита агроволокном. Зараз ми її знову будемо вкривати агроволокном на дуги, через те, що у нас прогнозують заморозки. 6 рядків було вкриті, ось такі вони, дивіться, і 4 рядки було не вкриті, зовсім набагато менші. Ось так цвіте красуня Альба. Скільки цвіту, багато в неї. Дуже жаль, якщо померзне. Ось такі дуги придумали. І будемо накидати агроволокно шириною 3,20. А ось тут, де була не вкрита альба, ось змерзла квіточка. Чорна серединка. Її потрібно видалити. І тут так само змерзла квіточка. Жаль, звичайно. Ось тут, де не вкрита була, аж дві квіточки змерзли. Ну, ось так трошки скромніше квітне альба, яка була не вкрита, яка була посаджена пізніше. Ось така плантація альби в нас. А далі у нас виноград, молодий рядок, який ще не відкрили, а він вже відпустив ростки. Ось так його захистили від майбутніх заморозків. Далі посадили рядок винограду Юпітер. Це кишмиш з мускатним ароматом. В рядок вмістилося 33 кущі. Ось такий старт винограду у нас. І он далі, ви бачите, теж вкритий молодий виноград, який попросипався, вже викинув гілки з гронами. Зараз ми вкриваємо альбу, захищаємо її від морозу. Смородина вже відцвітається через доріжку на цій самій усадьбі. Але, я думаю, їй заморозки не страшні. На цьому в мене все. Мирного нам життя.